У мене тут сьогодні не просто посилочка. Це дуже крута інвестиція у мій хороший настрій і, найголовніше, в ідеальний макіяж. І ні, це не реклама. Я надивилась тіктоків у дівчат, що це те, що варто купити кожній. Тому дивимось. Щось лишнє, бо таке я не замовляла. Із вартості оцих всіх продуктів я вам кажу, ви будете в шоці. Я вам скажу в кінці. Що це таке? Богенія, ви що? Я підозрюю, що я попала на якусь акцію і просто була неуважна і не прочитала. Але мені поклали шкарпетки. Я люблю шкарпетки. Але, дівчатки, це ще не все. Я почну із лайтового і закінчимо просто ульотом. Я взяла собі підстругачку. Це те, що треба завжди. Матова. Взяла пензлика. Він рахується мультифункціональний, типу підходить для всього і для все. Він дуже щільно набитий. А далі в нас є три продукта. Я думаю, з ними ми зробимо окремо макіяж, щоб протестити. В цьому відео я покажу, що я замовила. До речі, зверніть увагу, все запаковано в індивідуальні пакування. Навіть Maybelline такого не робить. Я взагалі дуже люблю українські бренди, бо маємо кремовий контур. Ой, ой, дівчатки, це просто люкс. Тут, тут є такі доводчики. Ну, шоколадом пахне. Консистенція, як у вершкового масла. Відтінок дуже прикольний. Я думаю, ми, ми з ним подружимося. Далі у нас рум'яна хайлайтер. І вид кайфу відкривати нову косметику — це, боже, просто. Текстура дуже м'яка, вона прям дуже гарно має тушуватися. Мені дуже подобаються ці баночки, це так якось естетично, якщо чесно. І оце, оце я ждала більш за все. Наскільки ви знаєте, я завжди хейчу усі тінти, бо вони дають оцей поросячий рожевий відтінок. Цей заявлений як нюдовий. Бачила у дівчинки в тіктоці, що вона лишає цей тінт на десять секунд. І він дає класний нюдовий відтінок. Поки я то все закручувала, у нас якраз пройшло десять секунд. Які ще мають бути слова, скажіть мені, будь ласка. Тінт, який не дав розового відтінку. І що тут ще сказати? А, до речі, це все вийшло мені на шістсот двадцять п'ять гривень.